Відпочити. Зараз у нас буде фізкульт-хвилинка. Прошу, хто у нас проведе фізкульт-хвилинку? Софійка, виходить.
Рибка плаває в водичці, рибці весело гулять. Рибко, рибко, витівнице, хочемо тебе спіймать. Рибка воду сколихнула, рибка крихітку знайшла, рибка хвостиком махнула, рибка хутко попливла.
Молодці.
Два дерева, три, чотири, вийшли звірі, п'ять, шість, падав лист, сім, вісім, птахи в лісі, дев'ять, десять, це суниці поховали серед листя.
Сідайте.
Розв'язуємо задачі. І перший наш етап розв'язування задач за готовими рисунками. Розв'яжемо їх сьогодні по вправі акваріум. Заздалегідь ми з вами поділилися на групи, тому кожна група по черзі працює в акваріумі. На вибір вибирає собі задачу, розказує, обґрунтовує і знаходить розв'язок задачі. Далі групи міняються місцями, сідає наступна група і вибирає наступну задачу. Пам'ятаєте? І так працює перша група і вибирає задачу
Номер один.
номер один. І так, задача номер один. Обґрунтовуєте розв'язання. Вголос. Марійка. Діти, вголос. Вголос.
Оскільки ми знаємо, що для того, щоб описати чотирикутник навколо кола, достатньо і необхідно того, щоб суми його протилежних сторін були рівними. Оскільки ми маємо три відомих сторони, для того, щоб знайти периметр, ми маємо знайти четверту сторону. Її ми можемо знайти, виконавши обчислення.
Ми знаємо сторону Б С. Сторона Б С дорівнює тринадцять сантиметрів. Оскільки сторони мають бути рівні, ми сторону А Б додаємо до сторони Д С. Це дорівнює двадцять шість сантиметрів. Сторона Б С буде дорівнювати двадцять шість сантиметрів відняти Б С, тобто відняти тринадцять сантиметрів. Відповідно, сторона А Д дорівнює тринадцять сантиметрів. Так ми можемо визначити периметр чотирикутника А Б С Д. тринадцять додати тринадцять, додати чотирнадцять та додати дванадцять сантиметрів. Периметр чотирикутника буде дорівнювати тринадцять додати тринадцять, двадцять, двадцять шість сантиметрів, двадцять шість сантиметрів додати чотирнадцять сантиметрів буде <clears throat> сорок сантиметрів, сорок сантиметрів додати дванадцять сантиметрів, периметр чотирикутника А Б С Д дорівнює п'ятдесят два сантиметри.
Проведемо невеличку самостійну роботу. Прошу, будь ласка, дістали свої математичні скарбнички. Кожен порахував свої скарби. І, будь ласка, дістаньте сигнальні карточки у вигляді смайликів. Я хочу побачити, який сьогодні настрій в класі. Чи всі налаштовані на роботу? Так, бачу, бачу, бачу. У всіх гарний настрій, всі налаштовані на роботу. Один Богдан у нас сумний. Добре, ми будемо сьогодні з Богданом окремо працювати. Отже, поклали сигнальні карточки на край стола. І я пропоную вам розпочати роботу над тими завданнями, які вам запропоновано. У разі виникнення труднощів я прошу сигналізувати мені е, карткою, яка е, виражає сумного смайлика. Прошу. Схем. Е, прошу, будь ласка, можна без схем для тих, хто розуміє. Або схеми схематично, не під лінійку. Прошу.
А можна робити виразку?
Можна робити, навіть потрібно. Не можна, а навіть потрібно. Е, опорними конспектами можна користуватись. Опорні конспекти можете користуватись. Прошу. Якщо тобі потрібно, креслиш. Де в тебе в опорному конспекті цей тип задач? Ага, ось. Що тут показано? Що рухаються тіла назустріч один одному. Тому що робимо з швидкостями?
Треба їх додати.
Додати, так. А далі помножити на час.
На, на час.
Молодець. Підніміть, будь ласка, руки, хто розв'язав всі три задачі. Молодці. Кожен із дітей, який розв'язав ці задачі, отримує сонечко.
Вправи сьогодні на уроці ми з вами будемо розв'язувати чотири типи. Перший тип вправ у нас буде вправи на спрощення виразів. У вас є вони в кейсах надруковані, на столі лежать, подивилися, перша картка. Друга картка у нас будуть вправи на, перевернули другу картку, у нас ідуть вправи рівняння. Так? Третя картка у нас будуть вправи йти на ділення. І четверта картка у нас буде розв'язування задач. Так. І, будь ласка, підкидаєш кубик сюди до мене на стіл. Що у нас, яка цифра у нас випадає? Один. Відкрили кейс один. Відкрили кейс один, карточка один, так? І починаємо, карточка один, починаємо працювати. Так, ознайомились з завданням, бажаючи до дошки. Іванка, піднімайся, кого ми викликаємо до дошки? Ти у нас працюєш з даною карткою. Піднімайте руки, вона не бачить, хто хоче до дошки вийти. Швидше, швидше, Іванка. Юля. Юля, я тобі завдання даю тут. Хорошо? Так, будь ласка, записуємо. Читаю мову.
Обчисліть найзручнішим способом, використовуючи властивості множення.
Записуємо. Ось у нас і є на моніторі картка один.
Наталя Володимирівна, а переписати вираз?
Да. Ну так, да, звичайно. Вираз ми записуємо, потім продовжуємо і групуємо. Коментуй, як ти саме.
Дорівнює двадцять п'ять помножити на чотири
Добре, записуємо. Ваня, працюєш.
і помножити на тринадцять.
Так, дорівнює.
двадцять п'ять помножити на чотири буде сто.
Добре.
І сто помножити на тринадцять буде тисяча триста.
Одна тисяча триста.
Можна мені?
Добре, далі. Продовжуй, продовжуй. Ще другий приклад.
сто двадцять п'ять помножити на вісім.
Добре.
І помножити на сім. сто двадцять п'ять помножити на вісім буде тисяча.
Одна тисяча, так. Запитання, яку властивість множення ми використовували під час розв'язування даних двох вправ?
Переставну. Переставну властивість множення.
Всі в класі погоджуються, що це було?
Ні.
Ні, я теж не погоджуюсь. Підняли руки, хто знає, яка це властивість?
Сполучно.
Сполучна властивість. Юля, хто до дошки далі йде? Хто бажає, викликаєш до дошки.
Настя.
Настя.
Ну, конечно.
Так, записуємо. Настя, я тобі даю. Продовжуємо. Третій пункт. Коментуєш.
чотириста п'ять помножити на вісімдесят два і плюс чотириста п'ять помножити на вісімнадцять.
Так.
Можна обчислити зручнішим, зручнішим способом.
Використовуючи яку властивість?
Е,
Не підказуємо, яку властивість використовуючи множення?
переставну.
Переставну. Всі погоджуються, що будемо використовувати розподільну властивість множення.
Ой, не переставну, а розподільну.
Добре. Сонечко, там так надруковано у мене, так? Подивись, будь ласка.
Ой, вісімдесят два.
вісімдесят два. Так, добре. О, і дія.
Буде чотириста п'ять тисяч. Ой, е, сорок тисяч п'ятсот.
Добре, продовжуй ще четвертий пункт. Так, Настенька, можна щось прокоментувати? Що ти зробила, сонечко?
Е, я використала розподільну властивість множення.
Яким чином?
Я е, помножила сорок три на, е, на різницю чисел двісті сімнадцять і двадцять сім.
Добре. І ще що в тебе буде?
І ще додала
Додаєш сто дев'яносто, що множено на п'ятдесят сім, без змін, так? Продовжу. Ось тут поряд продовжу. Нічого страшного. Так, дорівнює. І на цій дошці продовжуй писати далі, так як тобі ще було зручно. Що робимо?
е, потрібно е, двісті сімнадцять мінус двадцять сім відняти.
Обчислюємо.
Це буде...
Там двісті сімнадцять у вас надруковано буде?
Да.
Ну, тоді віднімаємо. Буде скільки?
сто дев'яносто.
Добре. Угу. Що Юля робимо, Настя робимо далі?
Е, тепер треба знову використати розподільну властивість множення.
Коментуй, що робиш.
Е, треба сто дев'яносто помножити на е, суму чисел сорок три і п'ятдесят сім. Треба сто дев'яносто помножити на сто.
Добре.
І дорівнює дев'ятнадцять тисяч.
Вірно.
Кожна із команд отримує завдання. І так, перша команда при виконанні завдання має дізнатися, хто вперше застосував символ А в степені N. Друга команда при виконанні правиль-, правильності виконання завдання має на меті дізнатися, хто вперше розглядав степені з від'ємним показником. Команда номер три, виконавши вправу, дізнається, хто вперше із вчених запропонував символ А в степені N для довільного числа N. Прошу приступити до роботи. Аж ручки в руки беріть, розв'язуйте хоч щось. Відповіді даних завдань заштриховані у нашому квадраті. На столі розміщені карточки, в яких закодовані правильні відповіді. Під кожною відповіддю стоїть відповідна буква. Із даних букв ви складете слово, яке буде відповідати прізвищу вченого, який приклав зусилля до розвитку нашої теми. Команда номер один. Прошу представника підійти до стола і розшифрувати слово.
Що дослідила перша команда?
Декарт, вчений.
Декарт. Що ви дізналися про Декарта, Рене Декарта?
Починаючи з шістнадцятого століття до математики почали входити сучасні позначення а в квадраті, а в кубі, а в четвертому степені і так далі. Їх вперше застосував французький вчений Рене Декарт.
Так, слово надається другій команді.
Видатний математик, видатний математик Ньютон досліджував степені з від'ємним і нульовим показником.
Так, дякуємо. Слово надається третій команді.
Ми дізналися про видатного фізика Ньютона.
Символ а в n степені для довільного числа n запропонував англійський вчений Ісаак, Ісаак, Ісаак Ньютон у сімнадцятому столітті.
Софія.
На попередньому уроці математики ми вивчали задачі на рух.
Тобто ми розв'язували різні типи задач на рух. Сьогодні у нас урок систематизації та узагальнення знань. Саме сьогодні ми спробуємо застосувати на практиці ті знання, які отримали раніше. Я пропоную вам замислитись над вічним і цінним.
Є Всесвіт, безмежно різноманітний в просторі і часі. І є ви, малесенька частинка цього світу. Кожна людина споконвіку замислювалась над тим, що було у минулому, що її чекає у майбутньому. А сьогодення – це така вічно зникаюча межа між минулим і майбутнім. І я впевнена в тому, що саме ви винайдете машину часу, і вже ваші діти будуть навчатись у школі і за допомогою машини часу будуть літати у минуле, вивчати історію, цікаві речі пізнавати, а також зможуть заглянути у майбутнє. І сьогодні я пропоную вам здійснити віртуальну подорож Україною. Що саме ми будемо вивчати, ми дізнаємось впродовж нашого уроку. І на початок уроку, перш ніж ми будемо здійснювати нашу подорож, я пропоную нам скомпонувати наші е, команди, екіпажі, які будуть здійснювати подорож разом. Дістати вас свої математичні скарбнички і порахувати ті скарби, які у вас є. Будь ласка, підніміть руки ті, хто вже назбирав більше п'яти балів впродовж вивчення даної теми.
А якщо п'ять?
П'ять і більше. Підняли руки. Прошу, будь ласка, ці діти зараз компонуєтесь в групу. Е, ось там за останньою партою. І ми... Сьогодні ми з вами будемо подорожувати Україною. Ми вже з вами про це говорили. Ми здійснимо віртуальну подорож Україною і дізнаємося про сім чудес України. Це сім історико-культурних пам'яток України, список яких складено за версією оргкомітету всеукраїнської акції «Сім чудес України» двадцять першого вересня дві тисячі сьомого року. І де саме ми сьогодні побуваємо, ми дізнаємося трішечки пізніше. Для цього ми з вами зараз зорганізувалися в екіпажі. Е, екіпажі різні е, є за складом, адже е, в екіпажах будуть різні за складністю завдання. І побачимо кожен з екіпажів саме де побуває і що нам зможе розказати про сім чудес України. П'ять бедриків щастя. Прошу, будь ласка, п'ять бедриків щастя. Ось завдання на картках. Сьогодні на уроці ми використовуємо
Я на одинадцять дванадцять.
Сьогодні на уроці ми з вами використаємо математичний калейдоскоп. На оцих картках є завдання. На цій карточці є відповіді до завдань. Якщо ви правильно розв'яжете ці завдання і викладете на карточку із відповіддю ці картки, ви отримуєте саме те чудо світу, яке ви відвідали. Розпочинаємо роботу лише в тому разі, коли я дам команду. І так, зараз ми з вами підведемо підсумки, а саме помандруємо Україною. І за результатами вашої роботи в групах ми з'ясуємо, де саме ви побували.
Києво-Печерська лавра. Свято-Успенська Києво-Печерська лавра – одна з найбільших православних святинь України, визначна пам'ятка історії та архітектури, а також діючий монастир Української православної церкви Московського патріархату зі статусом лаври.
Дякую. Прошу, будь ласка, результати своєї роботи висвітлюємо на дошці і знайдемо місце на карті, де ви побували. І знайдемо місце на карті, де ви побували. Прошу. Так, дякую, дякую. Е, увага! Наш урок і наша подорож добігає кінця. Ми з вами приступаємо до вивчення нової теми. І по закінченню вивчення нової теми у нас будуть уроки систематизації та узагальнення знань. І ми продовжимо з вами мандрівки, але в цей раз ми будемо мандрувати по світу. Ми будемо з вами вивчати історично-культурну спадщину, світову історично-культурну спадщину, а також ознайомлюватись з семи чудесами світу.
Сади Семіраміди.
Бахчі сараї.
Хтось читав чи ні?
Я читала.
Читала про сади Семіраміди. От, будь ласка, Софійка, підготуєш е, інформацію про сади Семіраміди. Прошу, будь ласка, а хто чув про піраміду Хеопса? Даніїл чув. Даніїл готує інформацію про е, піраміду Хеопса. Наступного разу, коли ми будемо підводити підсумок і е, будемо з'ясовувати, наскільки ґрунтовні і е, міцні ваші знання з нової теми, ми будемо мандрувати вам з вами у просторі і в часі. Ви мені скажете, куди ми полетимо, е, що саме цінного і гарного ми побачимо. І таким самим чином наша подорож буде цікавою і змістовною. На цьому урок закінчено, всі встали. Дякую вам за урок, до побачення.
Друзі, ми з вами закінчили нашу експедицію. Ви багато дізналися нового. І давайте з вами підведемо підсумки. Для чого ми вивчаємо тему степінь з цілим показником?
Щоб
Де ми її можемо застосовувати? Бажаючи розказати нам.
Щоб використовувати степені е, при вивченні космосу.
Щоб вивчати будову атому. Щоб досліджувати нові глибини. Щоб досліджувати будову організму.
Як ви бачите, що в повсякденному житті нам потрібно знати степінь з від'ємним показником. Тож нехай у вашому житті присутні будуть степені, добро вам щиро додадуть, а горе тихо віднімуть, любов і дружбу в степінь піднесуть і по житті надійно поведуть. Успіхів вам!
Спочатку уроку у вас на столі лежали хмаринки і промінчики. Так? Ми з вами протягом уроку готувались до контрольної роботи, ми з вами повторювали розв'язування рівнянь, повторювали розв'язування задач, повторювали розв'язування вправ на спрощення вправ з використанням розподільної властивості, сполучної властивості множення. І зараз ми з вами глянемо, на яку, як ми з вами підготувались до контрольної роботи. У нас на дошці є сонечко. І зараз ви мені це сонечко, з вашою допомогою, ми це сонечко, у нас сонечко, дане сонечко наше або засіяє, або закриється хмаринками. Виберіть, будь ласка, елемент, який вам до душі, і напишіть або на промінчику, або на хмаринці, що ви на уроці дізнались, чому ви навчились, який підсумок уроку ви для себе підведете. На підходь до мене.
На уроці ми розв'язували рівняння, виконували задачі, а ще грали у цікаву ігру.
Цікаву гру. От Юлі сподобалась цікава гра. Юлі сонечко сіяє. Сідай. Хто ще у нас бажає? Назар.
Мені сподобалось дуже, мені дуже сподобалось розв'язувати рівняння і множення.
Тобі допомогло розв'язувати рівняння? Ти до контрольної роботи підготувався?
Е, так, мені цей урок найбільше сподобався.
Так. Найбільше сподобався. Сіяє наше сонечко. Продовжуємо, можливо, Софійка.
Я підготувалась дуже добре з класом до контрольної роботи.
Даже з класу. Бачите, Софійка бачила, що всі працювали. Так, далі. Настя.
На цьому уроці я підготувалась до контрольної роботи і навчилася формулювати та застосовувати властивості множення. Мені все дуже сподобалось.
О, молодець. Так, далі ще.
Мені сподобався, мені сподобався весь урок. Думаю, тепер я готова до контрольної роботи.
О, Ваня, наскільки контрольну роботу напишеш, Ваня?
Не знаю.
Не знаю. Андрій.
Я ж знаю, як
Я підготувався до контрольної роботи та поіграв в цікаву гру.
О, кругом цікава гра. Хто ще ж на щось скаже? Андрій. На цьому наш урок завершується. Відкрили щоденники.